Доброго дня усім! Вітаю вас на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні принесли мені таку бензинову косарку. Називається McCulloch. Ось така маленька. двісті п'ятдесят ел ес. Ось така косарка. Щось трошки американське, щось трошки шведське. Хусварна перекупила її. Ось тут написано. Ось вона е, дуситься, так якби заводиться на підсосі. Трошки попрацює і все, і не хоче працювати. Я так думаю, що причина буде або забитий карбюратор, можливо, що е, сальники. Тут, напевно, що один стоїть, ось ззаді попробую показати. Ну, ось тут, скоріш за все, один сальник, тільки спереді. Якщо почистимо карбюратор, буде працювати добре. Не буде, тоді будемо розбирати. Ось і будемо показувати, що і як в ній. Зараз попробую її завести, запустити. Будете бачити, як вона працює, яка причина, а пізніше будемо вже шукати причину. Ось ставимо на підсос, будемо пробувати. Ось щось вона хапає. Знімаємо з підсоса. Ще не хоче. Ось на підсосі завелась щось трошки. І все. На підсосі щось трошки запускається. Чи не буде, не буде мучити і її, і себе. Будемо її розбирати і показувати, що в ній і як. Ось, щоб її розібрати тут, ось тут, ззаду, ось тут, тут, є болти тут і тут один. Ось ці всі болти відкручуємо, і вона, кришка познімається, але то вже пізніше. Перше почнемо з карбюратора. Подивимося, що в ньому. Може, то тільки і в ньому проблема. В карбюраторі. Будемо бачити. Зараз його знімемо і подивимося.
Обережно, щоб прокладка, щоб залишилась ціла. Ось такий карбюратор. Ось, будемо, попробуємо його розібрати і подивимося, що може тут сіточка забита, може щось. Спочатку знімемо цю кришку. Ось відкручуються ці чотири болти. Так, мембрана. Така підсохша, але ще могла би працювати. Так, тут що у нас попродуваємо. Більше розберемо з цієї сторони. Так, де тут отвір, там, напевно, всередині під рычажком іголки. Вже знімемо все, щоб подивитись. Ні, тут є отвір збоку. Нехай вже буде. Промиємо. Дуже вже все мініатюрне. <laughs> Бачите, шланги повисихали, повідривалися всі. Можливо, через то і вона не працювала. Шланги дерев'яві, повисихали. Ну нічого. Розберемо карбюратор, тоді поміняємо шланги. Почистимо його, подивимося і тоді будемо ще раз пробувати заводити. Ось тут є сіточка. Ну так, звичайно, як в всіх карбюраторах. Сіточка трошки забита. Не знаю, видно, не видно. Якась там щось, щось там є на сіточці. Попробуємо її помити таким очисником. І зберемо його назад. Буде потрібно, тоді вже будемо ще раз дивитися на нього. Так, може, причина була в тому, що шланги десь тягнуло воздух і вона не хотіла працювати. Ось, як ми бачили, сіточка була трошки забита. Може, можливо, і варіант такий, що і через неї. Але спробую зараз знайти шланги, десь в мене були. Поміняю їх і тоді будемо пробувати ще раз заводити.
Ось знайшов я такі шланги. Ось поміняв. Цей один залишив. Дуже тонкий, якщо буде потрібно, <clears throat> то, то провертимо тут чуть-чуть більшу дирку. Що такого тонкого наявності поки нема. Але він добрий, є м'який. Так що буде цей поміняли на подачу. І зараз будемо на вулиці пробувати. Ось був я на вулиці. Зразу думаю, не буду показувати, попробую завести її. Ніяк не заводиться. Щось буркне, буркне, так, так як працювала. Щось чуть-чуть завелася і заглохла і все. Так що будемо її розбирати, будемо дивитися. Будемо відкручувати все повністю. Розбирати. Ось попробував ще свічу поміняв. Тут бачу, ну та вона така чиста не є, щоб аж така була. Щось страшне в ній. Ось. Але попробую, може вона погана. Попробую на іншій завести. Ось був я на вулиці, поміняв свічу, вона завелася. Порегулював карбюратор, таке не показував там. Карбюратор поставив е, півтора оборота бензин і два оборота воздуху. Отак вона працює. Але не, немає сили, може вона маленька, але можливий ще такий варіант, що ось е, забитий отвір в циліндрі, де виходять гази відпрацьовані. Воно може через то так дуситись. Зараз попробую відкрутити і подивимося там, що там, чи є нагар, чи немає. Ось там теж два болти відкручуєш, але спочатку це мусимо зняти ось цю кришку. Інакше не знімемо вихлопну трубу. Мусив зняти карбюратора, щоб від'єднати тросик газу і фішку для заглушки мотора. Будемо дивитись на сальник. Ось таке маленьке, але воно косить щось трошки. Зараз ось тут відкрутимо, подивимося, що воно там. Ось відкрутив я ось таку гайку. Тут трошки так легенько стукаємо, знімаємо. Що у нас тут? Підшипник. Підшипник, а сальник всередині стоїть. Сальник стоїть всередині. Що нам прийдеться Made in U S A. Прийдеться знімати ось цю кришечку. Прийдеться знімати циліндр, тому що ми інакше не витягнемо. Тут є шпоночка, витягнемо, і колінвал піде туди, всередину. Ось зняв я ось цю задню кришку звідси. Ось бачите, як там шатун і колінвал такий, тільки на, ну, як на, на один валік спереді на, виходить на маховик і все. Ось циліндр мушу зняти, тому що от тут стоїть один підшипник, ззаді ще один, а посередині стоїть е, цей сальник. Щоб витягнути, треба розкрутити циліндр, зняти. І тут бачу трошки масла, може тут і підтікало десь. Поміняю прокладку. Ось зніму, подивимося зараз. Ну і тут стоїть резинова прокладка. Ну тут щось трошки воно, бачу, підсохло і масло. Ну нічого, щось придумаємо. Ось так знімається. Раз, і вже наверху. Але мусимо запам'ятати, де розріз. Розріз йде у нас до кришки у боку. Ось така конструкція. Можна зняти, ну це таке не обов'язково. Я зніму кольцо, подивлюсь, чи має велику виробітку. Все падає. Бардак на столі. Ось запихаємо його і зараз будемо бачити, який. Ні, зазор ще добрий. Виробітки немає такої аж. Скоріше за все, що сальник поганий і воно через це не хоче працювати. Ось вибив я два підшипника. Один з цієї сторони йде, один з цієї. І ось там між ними є сальник. Ну так подивився на нього, такого в наявності немає.
Він ще не є такий аж твердий. От взяв, зняв з нього ось цю пружинку, роз'єднав її, чуть-чуть вкоротив, заміряв його. Ех, поки поставлю, попробую, а там прийде новий сальник, поставимо тоді новий. Але я думаю, що воно ще повинно трошки і на цьому працювати. Це так, і тут недовго його розбирати. Попробуємо. Тут забили ми підшипники. Ось такий колінвал у нас. Можна взяти якийсь кусок палки, палиці. Заложив я колінвал, ставимо штопорне кільце на місце. Все крутиться. Ну і в такій послідовності збираємо назад, як і розбирали. Ось тут трошки протерти. Так, ось ми зібрали вже. В принципі, тут зараз шланг поставлю, знайду тонкий. І там заставимо і будемо пробувати. Ну, як я говорив, сальник я пружинку чуть зменшив. Ну, він не такий ще вже аж зношений. Ще повинен би трохи працювати, ну таке заодно ми перевірили його. Буде новий, прийде тоді, якщо буде потреба, поміняємо. А так будемо пробувати. Ось зняв я ще перехідник карбюратора, зняв. І ось тут ще є теж така резинка. Не є прокладка така папір'яна або ще якась паранітова, а резиночка ось. І вона висохла. Ось тут ні, ніякого горбика немає. Сіла батарейка в камері, поміняв. Ось попробуємо ту резинку помаленьку витягнути. І тут герметиком намастити, і воно повинно бути. Цієї такої резинки теж ми, напевно, що не знайдемо. Може десь і є на сайтах, але пробуємо її поки так. Подивимося тоді разом з сальником і цю резинку замовимо.
Обережно, щоб її не пошкодити. Витягуємо. Можливий такий варіант, що і через цю резинку, тому що вона сильно пішла всередину. Тут не перекриває. І воно тягне воздух. І, можливо, через це теж не хоче працювати. Пізніше цю дирку чимось трошки по цей, щоб герметик звідти вийшов. Тому що він там зайде, інакше не намазиш. Це почистити так від герметика. Заставляємо так чуть-чуть, там пізніше воно собі сяде, герметик витисне і буде добре. Сяде на своє місце. Дивимося, чи рівно зайшло, що піде на перекос, трошки буде погано. Ще потрібно шланг ось цей поміняти. Зараз знайду, поміняємо. Зараз поставимо маховик на місце. Поставили маховик. Зазор. Подивимося, який. Ну, можна чуть-чуть зазор зменшити до нуль три. Ось там карбюратора. Фільтра тут чомусь не було, хтось, напевно, загубив. Ставимо карбюратор і будемо пробувати заводити. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Розбирали повністю, таке нічого дуже не міняли. Почистили тільки.
Будемо бачити, чи буде працювати, чи ні. То що резинки чуть-чуть попідсихали, ну сальник так не сильно, але щось трошки є, але воно би ще повинно на ньому працювати. Шланги поміняли. Ну, лишився тільки що один карбюратор. Якщо він несправний, то він працювати вона і не буде. Ну, зараз будемо бачити. Ось вже доробив вчора вечором. Вже вечором не хотів пробувати. А сьогодні трошки тепліше. Вийшли на вулицю, будемо пробувати. Щось я трошки добив тій косарці. Щось працює, став на підсос. От газ тут знизу. Щось відзивається. Ну ось, працює вона добре. Запускається. Ще раз попробуємо. Так якби є три положення заслонки воздушної. Є на підсос, середня і вже робоча. Ну ось, зробили ми її, ще буде працювати. Ну, навіть не можу сказати отак, щоб подивилися, як її розбирати, що було в ній. Е, са, е, са, цей, сальник, ну так, чуть-чуть, я думаю, він, ну, але ще такий м'який, що ну, через нього вона не була. А причина була в карбюраторі, що він там був трошки брудний. І причина була в перехідник карбюратора, я так думаю, висохла там резинка і між циліндром і корпусом, картером. Теж резинка, там прокладки такі резинові стоять. Я посадив на герметик, трошки попіднімав їх, і воно стало працювати.
Так що всім добра, миру, злагоди, успіхів у всьому і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко. Па-па.